Вітаю з вами Вухаті та Хвостаті. І сьогодні разом із моїм співбесідником Бєнією ми вам розкажемо такі цікавинки. Ви дізнаєтеся, чому шнауцери отримали таку цікаву назву і як вона перекладається. Ми розберемо, скільки років живе папуга Жако і як навчити розмовляти такого пернатого. А наші маленькі зоознавці розкажуть, що вони знають про лисичку-сестричку. Якщо вам цікаво, що це за надзвичайна така порода собак, то ми з вами це з'ясуємо детально у наступному сюжеті. Отож, шнауцери – це група собак, які об'єднуються у три породи. Перша – різеншнауцер – велика собака, висота якого сягає до 70 см. Друга – мітельшнауцер – малий собака, який досягає у висоту 50 см. Третя – цвергшнауцер – карликовий собака, довжина якого коливається до 35 см.
Шнауцер – это вот эта часть у собаки, то есть морда. И ризеншнауцер переводится как большая морда, миттельшнауцер средний, средняя морда, и вот это очарование – это морда гнома. Цверг – это гном, шнауцер – морда, морда гнома.
Порода шнауцерів була створена у Німеччині і відома з 15 століття. Свідченням цього є картини тогочасних знаменитих художників, таких як Альберт Дюрер та Рембрандт. Загалом ці собаки володіють винятковими спортивними якостями, усіма даними сторожового собаки, здатної захистити господаря і його будинок, а тому чудово підходять для чоловіків. Водночас краса, елегантність та ніжність роблять шнауцера улюбленцем жінок.
Прекрасно ладит со всеми членами семьи. Нет у нее такого, чтобы она любила одного только хозяина, вот и все, больше никого не признавала. Она обожает всех членов семьи, любит детей. Но тут особенность такая, что, значит, как любая большая собака, все-таки не стоит оставлять слишком маленьких детей наедине с такими собаками. Это просто в целях безопасности.
Найцікавіше те, що згадувані нами три породи не мають особливих відмінностей.
Это собачка, которая имеет мозг ризеншнауцера Вот. И поэтому, но маленькие габариты. Это самая маленькая служебная собака в мире. Он обладает абсолютно всеми качествами вот этой большой собаки. Как вот отмасштабированная копия.
Таким породам собак варто показувати, що господарі у домі не вони, а ви. Типовою особливістю шнауцера є його живий темперамент, який поєднується із розважливим спокоєм. Для нього характерно грайливість і неймовірна відданість своєму господареві. Він дуже любить дітей, непідкупний та пильний собака, недовірливо ставиться до сторонніх і завжди напоготові.
Это, конечно, должны быть люди подвижные, активные, с хорошим темпераментом, любящие хорошо и долго погулять. Вот. И ни в коем случае не советую заводить собаку малоподвижным таким людям, которые раздражительные.
У шнауцерів високорозвинені органи чуття та розум. Вони легко дресируються досвідченими кінологами.
Что собака превосходно дрессируется. Это собака, которая схватывает все на лету просто. Ей два раза объяснять практически не нужно. Единственный момент, что ей одно и то же надоедает, и разнообразить надо дрессировки.
Такі породи собак не линяють і не мають специфічного запаху, проте вони потребують особливого догляду, адже шерсть шнауцерів, як і у всіх жорсткошерстих порід, вимагає спеціальної обробки.
Их нужно тримминговать, то есть это вот так выщипывать переросшую шерсть. Вот. И потом нужно определенным образом по, так сказать, модельной <laughs> стрижке подстригать.
Тож придивіться, можливо, саме такий вухастик стане вашим домашнім улюбленцем. Якщо ви хочете, аби ваш домашній улюбленець пережив і вас, і ваших дітей, ми маємо для вас один цікавий, але говірливий варіант. Папуга Жако відомий як птах-довгожитель. Такі пернаті друзі легко приручаються і можуть прожити до 50 років. Мешкають такі красені переважно у Західній та Центральній Африці. Мають сіре забарвлення тіла, а також червоний чи ж бурий хвіст. Завдяки дружелюбному характеру вони є одними із найпопулярніших домашніх улюбленців.
Має самий великий інтелект серед всіх інших птахів. В неї інтелект чотирьохрічної, п'ятирічної дитини. Тобто вона вільно може спілкуватися з хазяїном своїм, як відповідати, дуже гарно повторює, як інтонацію, голоси, чоловічі, жіночі.
Жако вміють імітувати людську мову та інші звуки. Вони здатні запам'ятати понад 100 слів, причому деякі слова можуть пам'ятати до 10 років. Якщо ж ви хочете навчити розмовляти свого папугу, спілкуйтеся із ним по 30 хвилин кожного дня.
На даний момент наш птах почав розмовляти вже. В його арсеналі 5 слів. Це добрий ранок, до побачення, називає своє ім'я Марго, питає, як у вас справи.
А якщо ви захотіли тримати вдома такого папужку, подбайте про велику клітку, адже у довжину цей птах сягає до 40 сантиметрів.
Клітка повинна бути висотою приблизно від 70 см і вище, так, щоб папуга міг розправити свої крила повністю в довжину. Це приблизно 65 см в ширину. Він може як його вертикально розправити, так і горизонтально, сидячи на своїх жордочках. Ну, а в домашніх умовах папугу, звичайно, випускають для того, щоб, скажімо, папуга не висмикував із себе пір'я в час линьки, в період линьки, це відбувається навесні і восени.
На батьківщині папуга жако може здійснювати польоти на поля із зерновими культурами і спустошувати їх. Харчується різноманітними плодами, ягодами та горіхами. У домашніх умовах меню пернатого особливо не змінюється.
В раціон папуг потрібно брати корм для великих папуг. Це іде гарбузове насіння, соняшникове, кукурудза, горішки, різно вони дуже горіхи полюбляють. Це можуть бути апельсини, мандарини, банани, ківі, гранат. Тобто все, що вони в природі можуть їсти в своїх краях, те ми стараємося йому давати. Корм насипається один раз в день, так само, звичайно, і вода свіжа, кожного ранку наливаємо свіжу воду.
Хто б міг подумати, але лисички-сестрички бувають не тільки рудими, але й білими, а також чорними. Ми підготували для вас багато цікавинок про цих красунь. Лисиця належить до родини собачих, але відрізняється від них характерними ознаками. Це середнього розміру звір, довжина якого сягає до 90 см. Тіло видовжене, струнке та гнучке. Разом з тим ноги в лисиці сильні, що дозволяють їй робити раптові стрибки. Поряд з типово забарвленими вогнівками зустрічаються і лисиці з більш темним хутром, приміром, чорнобурі. Зрідка в природі можна зустріти й альбіноса. Основний раціон лисиці – це миші, птахи та падалина. Вони охоче ласують соковитими плодами та ягодами суниці, вишні, винограду чи ж яблуками. Майже всюди поїдають масу жуків та інших комах. Лисиця має велике господарське значення як цінний хутровий звір, а також регулятор чисельності гризунів та комах. Причому збиток, який наноситься лисицями промисловій дичині та свійським птахам, є набагато меншим за користь, яку лисиця приносить, знищуючи гризунів, тобто споживачів зерна.
Більшість людей вважають лисицю найхитрішою серед усіх тварин. Насправді ж хитрувати вона починає лише тоді, коли їй загрожує небезпека. А що цікавого про лисичку знає малеча, ви дізнаєтесь за мить.
А лисиця може вкрасти курку.
Ще.
Вона може відкрити отако дом їх і тако ночі. Вона ночі ходить, там може вкрасти.
А потім куди може піти?
І в ліс. І там їсти. Ну, лисичка, вона хитра. І кусається.
Лисичка хитра, і вона любується, коли вона зайшла комусь в домик, і потім хтось її почав роздражати, і вона хоче когось вигнати, чи зайчика, чи вовка, чи ведмедя. Вона всіх може. І ще вона вміє красти весь день курочок, ну, і з'їдати хоче їх. І ще вона жарить яєчко, а курочка потім їде в будинок, а там немає яєчка. Вона подумала, що це лисичка вкрала.
Хаті та хвостаті цінуйте тих, хто з вами поруч.